Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє свято Царя Христа зосереджує нашу увагу на особі Ісуса Христа як Царя Всесвіту. Це свято було встановлено не так давно, через два роки будемо святкувати його сторіччя. Було воно встановлене папою Пієм одинадцятим енциклікою «Квас Примас», «Хто перший» у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Папа встановив це свято, щоб ушанувати Спасителя і Месію, призначеного від віків бути провідником і правителем, тобто бути царем нового Ізраїля, яким є Христова Церква. Наступною і головною причиною, чому було встановлене це свято Христа Царя, це відповідь на все більшу секуляризацію у світі. Секуляризація означає звільнення суспільства з-під впливу церкви, тобто старання зменшити її вплив разом з її християнськими цінностями і нормами життя, таке собі чутися вільними. При цій нагоді добре є собі пригадати, що поширення цієї секуляризації у світі приводить сьогодні до все більшої нетерпимості, ворожнечі і навіть до відкритих форм переслідування за віру. Іншими словами, причина встановлення цього свята, як тоді, так і сьогодні, це зростання атеїстичної пропаганди проти церкви і бунт людини проти Бога. Сьогоднішній уривок з Євангелія від святого Йоанна, розповідаючи про Ісуса, показує його у статусі звинуваченого перед римською владою, де Пилат питає: «Ти цар юдейський?» Ісус відповідає: «Царство моє не від цього світу. Було б моє царство від цього світу, то сторожа моя була б воювала, щоб мене не видали юдеям. Але не звідсіля моє царство». Христове царство не від цього світу, тому воно цілком відрізняється від земних людських царств, головною відмінністю якого є не сила та насилля, але любов і мир. Саме тому перед таким беззахисним, слабким, упокореним Ісусом Пилат здивований. Йому важко зрозуміти із того, про що йому говорить Ісус. Причина цього полягає в тому, що він не знає Христа, не знає його Євангелії, тобто він не знає Бога. Можна сказати, що цей Пилат – це уособлення сучасної людини, яка не шукає Бога.
Через що стає неспроможною розпізнати Христа, бо своїм прагненням тільки земного щастя і влади закриває перед собою можливість побачити і зрозуміти, а що насправді їй потрібно. Чому так стається? Щоб це зрозуміти, для цього потрібно ще раз пригадати, що на початку Ізраїль не мав царя. На початку його царем був сам Бог. Але одного дня, як про це розповідає нам книга Самуїла, зійшлись усі старші Ізраїля до Самуїла і промовили: «Настанови царя над нами, як воно діється в усіх народів». Тут бачимо перший крок віддалення від Бога, який починається, а щоб було так, як у всіх. Обурений вимогою народу, Самуїл молиться до Бога, і Господь відповідає, що ця вимога дати народу царя є відкиненням Бога. І все ж Самуїл мусить помазати Саула на царя. Видно, що Бог не перечить людині віддалитись від нього. Далі історія розгортається так, що Саул згрішив, будучи непослушним, через що Самуїл обирає іншого і помазує Давида, приховано від Саула. Дізнавшись про це, Саул починає його переслідувати. Цим переслідуванням не закінчується. Один із синів Давида на ім'я Авесалом задумує бунт проти свого батька. Він починає незаконно присвоїти собі певну частину царства, захоплює Єрусалим, сідає на трон і проголошує себе царем Ізраїля. Правда, це владарювання не тривало довго, бо Давид відвоював його, а його син, утікаючи, безславно помирає. У Новому Завіті подібну історію і зміст маємо у притчі про виноградарів-орендарів, про яку говорять усі три синоптичні Євангелія, тобто Матей, Марко, Лука. Це історія про виноградник, де виноградарі зобов'язуються його обробляти і збирати урожай для господаря, де господар виноградника – це Бог, а виноградник – це Ізраїль. І ось коли приходить час віддати те, що належить господарові, виноградарі, побачивши спадкоємця цього виноградника, вирішують його вбити, щоб виноградник собі присвоїти. Знаємо з Євангелії, що і ця спроба теж закінчується трагічно. Для тих, хто задумав посягнути на те, що насправді їм не належить. Як у Старому, так і у Нових Завітах, перше маємо конкретну історію, а потім у притчі, щоб могти збагнути Божий задум і науку щодо влади і користування земними благами, а також їхнє призначення і приналежність.
Тому Папа Пій одинадцятий навчає, кожен, хто відбирає у Христа людини владу, буде серйозно помилятися. І далі папа продовжує. Тепер, якщо ми накажемо шанувати Христа Царя усім католикам світу, цим ми забезпечимо найефективніший засіб проти цієї пошесті. Тут під пошестю папа розуміє секуляризм, який показав своє правдиве обличчя, особливо під час більшовицького комунізму у бувшому Радянському Союзі, коли до влади прийшли атеїсти і почали у відкритий спосіб боротися проти Христової церкви. Сьогодні ситуація інша. Тепер не є заборонено ходити до церкви, відкрито можна визнати свою віру, однак усе більше і більше людей чомусь поволі віддаляються від Бога. Сучасний розвинутий світ настільки заманив людський розум і серце, що людина забуває про Бога, забуває, хто є творцем цього світу, а також що є головною метою людського життя. Також у Євангелії читаємо, що Ісус перестерігав своїх учнів перед лжепророками, кажучи: «Стережіться лжепророків, що приходять до вас у овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми». Через призму папського документу «Хто перший?» ці Христові слова помагають розпізнати, хто є ці лжепророки. Це ті, хто йдуть за духом світу, це ті, які пропагують дух влади. І звуться вони лжепророками тому, що пропонують будувати дім на піску. Ось чому актуальність цього документу і далі залишається в силі, оскільки знову закликає шукати і будувати те царство, початком якого є Христос, як єдино правдивий цар, бо Він є цар царів і володар володарів. Будучи правдивим царем, Господь доносить до нас істину, що лише Він є надійний фундамент. І хто будує свій дім на ньому, той будує міцне і довготривале царство. Тому що в земних реаліях є так, що якщо в земного царя забирають його царство, він перестає бути царем. А той, хто визнає своїм царем Господа Ісуса Христа, такий назавжди залишається у правді. Думаю, що тепер можна побачити, що це свято прагне заглибити нас у таємницю Божої величі, яка проявляється навіть у найбільшому приниженні на суді і найбільш ганебнішій смерті на хресті. Правда, є так, що хто не пізнав Христа і Його Євангеліє, це буде важко збагнути. Однак для тих, хто це збагнув і визнає Христа своїм царем, цей факт, як і слова із молитви «Отче наш, нехай прийде царство Твоє», ставатимуть не тільки молитвою, але також потіхою і надією на життя вічне у Божому царстві. Отож, дорогі браття і сестри, Папа Пій одинадцятий встановив це свято, щоб пригадати, наскільки є важливо, щоб Христос зацарював у свідомості людини, щоб Він панував у людському серці, бо тільки тоді і тільки так Боже Царство може запанувати міцно, бо воно не шукає земних територій, як бачимо це у можновладці цього світу, воно шукає людських сердець, які вірять і визнають, що тільки Христос є правдивий цар, царство якого не буде кінця. Амінь. Слава Ісусу Христу!